Готуємо страву, яка не просто вариться, а поволі мліє в глиняному глечику. Це рис із капустою та соковитою куркою. Такий собі ледачий варіант голубців. Капуста тут нарізана великими шматками, а рис вбирає в себе томати й насичений смак курятини. Колись так готували часто, тож спробуємо приготувати й зараз. Оскільки все відправляємо в духовку одночасно, всі продукти підготували заздалегідь. Беремо 350 грамів рису доброго, який не розварюється в кашу. Його ретельно промиваємо у прохолодній воді не раз і не два, а поки вода стане прозорою. Тоді рис у глечику буде розсипчастим. Тепер м'ясо. Беремо 800 грамів курячих стегенець, без шкірки. Так страва не буде занадто жирною, але з кісточкою. Вона дасть насичений бульйонний смак. Все зайве відрізаємо та промиваємо. Далі капуста. Беремо половинку. Ріжемо її не на соломку, як звикли для борщу, а на солідні великі шматочки. Така капуста у процесі томління стане ніжною, при цьому помітною. Буде відчуватися смак, і такі шматочки буде зручно їсти разом із м'ясом. Дістаємо глиняний глечик. Це посуд унікальний, він рівномірно віддає тепло, всі продукти в ньому відповідно приготуються. На саме дно викладаємо капусту. Розділяємо листочки руками, щоб вони лягли пухко, тоді добре набралися смаку і приготувалися. Відразу ж додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Перемішуємо капусту прямо в глечику, щоб спеції обволікли кожен шматочок. Трішки приминаємо її руками. Від солі та натиску капуста почне віддавати свій сік і помітно зменшиться в об'ємі. Тепер робимо соус, який об'єднає всі компоненти. Беремо два види томатів. Перший – це домашній кетчуп, він густий і має приємну гостроту. Другий – це перемелені домашні помідори. Вони більш лагідні, солодкуваті і дають страві потрібну кислинку. Сюди ж у глечик до капусти відправляємо кілька горошин чорного перцю та 3 великі зубчики чеснику. Чесник не ріжемо, він віддасть свій аромат соусу у процесі довгого запікання. Заливаємо все це гарячою водою. Чому гарячою? Щоб процес приготування в духовці почався швидше. Води треба стільки, щоб вона гарно розчинила томат і пройшла між усіма листочками капусти. Пам'ятайте, рис забере багато вологи, але й капуста з куркою поділиться своїми соками.
Викладаємо м'ясо. Більшу частину стегенець занурюємо прямо в капусту з соусом. Вони будуть тушкуватися в томаті. А тепер рисовий шар. Рівномірно висипаємо наш промитий рис поверх м'яса та капусти. Ложкою акуратно розрівнюємо його. Важливо, щоб рис був повністю покритий рідиною. Якщо бачите, що води замало, сміливо долийте ще трішки гарячої. Рис буде пити цю воду, вбираючи в себе смак м'яса, капусти та чеснику. Зверху на рис кладемо два стегенця, що залишилися. Вони стануть такою собі природною кришкою, будуть запікатися зверху і не дадуть рису пересохнути. Обов'язково накриваємо глечик фольгою, щільно притискаємо краї, щоб жодна крапля пари не втекла. Страва має добре пропаритися. Відправляємо в духовку. Запікаємо при температурі 180 градусів до 2 годин. За 10 хвилин до готовності знімаємо фольгу. Погляньте на цей результат. М'ясо зверху гарно підрум'янилося і рис також. До речі, дуже зручно готувати у такому глечику. Він має здатність накопичувати тепло, а потім дуже повільно його віддавати. Тож ваша вечеря залишатиметься гарячою ще мінімум 2 години після вимкнення. Вам не доведеться їсти холодне, враховуючи наше сьогодення. Кожна зернинка рису окремо, він добре напарений і набрався кольору та запаху домашнього томату. Капуста стала наче масло. Це справжні ледачі голубці. Ви тільки зацініть таку страву. Ви не крутили кожен голубець окремо, не стояли годинами біля плити, нічого не підгоріло і не вимагало вашої пильної уваги. Просто все склали шарами в глечик, відправили в духовку і маєте розкішну вечерю. Готуйте для своїх рідних, зігрівайте їх такими теплими стравами. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.